Усі вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Сьогодні п'ятниця, знімаю відео для вас, усім приємного перегляду. Вчора на каналі вийшло відео про нічний обхід господарства, коротке відео, яке я знімав вже ввечері, пізній вечір був. Ось. Тому було темно, зараз хочу зняти для вас відео, коли більш-менш видно. Ось. Кроликам давав сьогодні акацію, вперше в цьому році наламав. Вони в основному, бачите, тільки декілька листочків залишилось, вони з'їли. Ну, молодці. Що з'їли, що не залишили. А що в цього? Зараз подивимось. Цього трохи більше доїв. Не доїв дуже, бачите. Ось. Ну, я думаю, може ще доїсть. Сподіваюся на це. Покажу вам і ось цих, ось цих, бачите, на таких горщиках також розцвіли чорнобривці. Ось. Тут ще немає. Поки що тут якісь інші квіти. Цікаво, які. Буду знімати в подальших відео. Тому чекайте нових відео, я буду для вас знімати. Піду на город. Постараюсь зняти відео, якщо, бо там багато в мене роботи, потрібно просипати кавуни. Скажу чесно, в цьому році набагато гірше, ніж в минулому році. І дині, і кавуни, хоча вони тільки почали плестися, в тому році вже були і зав'язі росли, а в цьому не знаю, що буде. Ну, така погода, такі погодні умови, бачите, що робиться. Тут червень був таким, таким холодним, то липні також, можливо, ну, в липні більш-менш нормально, в червні, в червні оце якраз воно росло, посадили, от і все холод, і воно призупинило ріст. Що буде зараз? Зараз, ну, можливо, хоч зараз дощі це пішли, буде щось рости, хоча б з запізненням місяць, не знаю. Якщо теплий буде, надія на теплий е, вересень і жовтень. Скажу вам іще раз, друзі, Вже казав відео. Оце літо думав, думав, оце в кінці весни, що буде літо, буду знімати для вас багато відео. А ось що вийшло в червні, зараз через раз в три дні, то раз в два дні. Відео взагалі таке навіть не очікував. Багато коротких відео планував знімати, але бачите, воно щось багато все-таки якоїсь роботи, що навіть в минулому році я майже кожного дня знімав відео, прям дуже рідко що пропускав один день. А зараз було і три, і чотири, і тиждень в червні було. Ось, ну не знаю, що буде в цьому році, що буде в цих місяцях. Оце, можливо, це вже майже половина літа, так, пройшла. Оце на, на оцю другу половину літа, можливо, якась надія є, що буду хоч якось на канал знімати багато відео, оскільки я думав, що буду знімати багато, але бачите, не завжди виходить і все може перевернутися. Так, де кури? Так, кури біжать, прибігли деякі. Ось. Ось, почули і прибігли. Ось. Що я і казав, що буду знімати відео про інформацію, яке мало вийти, не знаю, коли там, два дні, три тому, я навіть його ще не знімав, оскільки, кажу, навіть, ну, і шортів, і взагалі нічого немає часу. Оскільки плануєш, але робота є. Роботи багато, непередбачуваної роботи такої. Ось, я не знаю, коли це сьогодні, завтра, сьогодні, напевно, вже і не зніму. Зніму, тільки постараюсь і про город, і то не знаю. Ну, ну там що показувати, що воно там все не росте, як треба. Ну, не знаю, хоч воно краще вже. Можливо, там підросло вже, може познімаю. А то от реально, що там <laughs> знімати, якщо нічого такого не такого, ну, мале і не хоче рости. Ось, але сподіваюся, можливо, воно вже буде рости і буде хоч щось, про що так зняти, показати, що буде. А то там, не знаю. Подивлюся сьогодні і побачу і знімаю для вас. Можливо, воно вже підросло, вже більш-менш нормально так. Ось, друзі. Інформативних відео влітку має бути. Має ще десь, я планую розказати до кінця про хвороби курей, які я ще запланував. І я ще хоч і запланував і почав знімати. Це, можна сказати, такий, таку збірку відео, чи як, чи плейлист такий навіть є про хвороби курей. Я почав знімати його оці ще, що підготував хвороби в травні <laughs> минулого року, я оцей рік ще розказую їх, і ще половину там розповів тільки. Ось, бо рідко знімаю.
Ось, а так, ну і так якось виходить. Ну і не тільки про хвороби, там ще, ну, по-перше, ще друга частина про... Ой, колись я розповідав про якісь... Про що? Про цікаві факти про курей. Я ще, я пам'ятаю, я вам казав, що ще другу частину, а я не знаю, коли це було. Це вже місяців два, три назад було. Тому... Ой, тому що багато потрібно чого зняти, і продовження чого треба зняти. Оце от частину другу треба зняти про ці хвороби курей. Та й таке якось виходить. Плануєш, плануєш, але не завжди виходить. Ось, бо роботи багато. Ну, я думаю, що я буду знімати вже частіше, хоч в цьому другій половині літа. Ось, активно постараюся, принаймні, при, принаймні постараюся, але не знаю, чи вийде. Бо плануєш, а воно не, не, не виходить, як завжди. Як хочеш, не виходить. І плануєш, і немає часу, і то інше. Тому це так от ще якось зняв це відео на сім хвилин. Оце ще це дуже добре. Та й таке, друзі. Це, не знаю, обіцяю десь, можливо, це через день. Чи сьогодні, чи завтра це зніму про хворобу курей. Або про частину, про частину другу про цікаві факти про курей. Ось, тому ось таке. Та й так якось. Усім гарного дня, друзі, до нових зустрічей. Всім па-па-па. Дякую за перегляд.